Привіт! Якщо ви шукаєте найкращу складчину в Україні, де є доступ до багатьох сервісів, це відео для вас. Тут ви дізнаєтесь про сервіс White Tools, який пропонує понад п'ятнадцять різних інструментів для діджитал-спеціалістів, в тому числі Adheart. Щоб отримати доступ, зайдіть до нашого телеграм-каналу. Нік ви побачите прямо на екрані, або шукайте посилання в описі під відео. Скажіть адміну, що прийшли з нашого відео, щоб отримати додаткову знижку на першу покупку у розмірі мінус п'ятдесят відсотків. Бажаємо вам приємних покупок та успіхів. Всім бабла!